Мої небесні брати і сестри, агапи і друзі небесні, будьте благословенні. Сьогодні понеділок, ранковий час, молитовний час. І маю такі дуже глибокі, сильні навідини Духа Святого у вигляді того, що ми називаємо благодать Господня і мир Господній. Я так дякую Господеві за от те, що люди називають гарним самопочуттям, а я називаю його присутністю, яке викликає в мені оце приємне відчуття мого духовного оточення. Це Господь, це не я і це не моє, я точно знаю. Це Дух Святий, це Його хмара, це Його таке сяюча тінь наді мною, і тому так приємно себе відчувати. Ми кажемо, бачите, себе приємно відчувати, але насправді це Господь з нами, і ми відчуваємо не себе приємно чи приємними, ми відчуваємо приємність Господню. Отак Господнє Слово в псалмах говорить, що просить Давид, щоб відчувати і переживати цю приємність Господню. Отак духовні люди розуміють джерело свого гарного самопочуття. Хочу пару слів сказати на рахунок цієї духовної погоди, такого цікавого поняття, яке в житті духовних людей є, вони розрізняють. Дивіться, любі, вчора в неділю парило, як ми кажемо, на Західній Україні, було доволі спекотно. А потім в кінці ввечері пішов дощ, там трохи град, і зразу стало дуже прохолодно. Такий контраст. Сьогодні зранку я бачу, є сонечко вже, але залишається така приємна прохолода. Погода змінилась. Погода змінилась. Але, знаєте, як от під час цієї погоди людина також живе під впливом погоди. Вона має свій мікроклімат всередині свого дому, але коли вийде на двір, вона повинна переживати обставини погоди. І нікуди вона від цього не дінеться. Вона не поміняє небо, не забере хмари, не притягне сонце. Але, скажімо, от погода – це є вимушені обставини навколо нашого тіла. Отож, любі мої, існує ще деяке паралельне поняття, яке я би назвав духовною погодою. Це є стан духовної реальності, яка є кругом нашого серця. І ця погода духовна, цей вплив духовний на нас, який також міняється, як погода фізична, він куди значущий, куди більш важливий за погоду фізичну. Бо погода фізична не обов'язково, наприклад, плаксива дощова, дощова погода не обов'язково повинна нас там, скажімо, ну, засмутити. Хоча деякі люди дуже сильно живуть під впливом фізичної погоди. Але от погода духовна безпосередньо дуже сильно впливає саме на наш настрій, бо це і суть її змісту цієї духовної погоди. Саме духовна погода в більшості формує наш настрій. А ця погода духовна, я би так її уявив, в тих самих образах фізичної погоди. Це є насправді Оці хмари, які є різним походженням духа, який біля нас. Є сяючі Божі хмари, як, знаєте, сонячний день, де пропливають гарні хмарки. Ці хмарки можуть означати вплив Духа Святого на нас, вплив Божих ангелів, які безпосередньо торкають нас, і нам дуже приємно, нам дуже приємно від цього світла з неба, лиця Господнього, коли це світло торкає наше серце. Але деколи приходять ці піднебесні злі хмари, ці впливи злих духів, які наближаються, Господь деколи це дозволяє, щоб відбувалося в нашому житті. І вони мов би затіняють нам світло Господнього лиця, і нам неприємно. Ми відчуваємо подавлення, відчуваємо тиски, депресії і так далі. Я хочу потішити вас і сказати вам, дивіться на це відсторонено свого з боку, дивіться на це якось дистанційно. Навчіться розуміти, що це не ви і не ваше продовження, це щось, що впливає на вас, щось, що дуже міняється, щось, що намагається сформувати вас настрій, і робіть внутрішнє рішення не згоджуватися з цим. Отак я вам скажу. Тому що ці, оцей ваш настрій, як люди говорять, в мене поганий настрій. Насправді, духовні люди це розуміють трошки інакше. Цей поганий настрій – це просто вплив оцієї хмари нечистого духа, який підповзає до нас, впливає на нас і хоче, знаєте, приносити нам в серце смуток. Це не наш смуток, а погода міняється. І я вам так скажу, духовних людей, вони навіть вміють дистанціонуватися від цієї духовної погоди, від поганого настрою, бо вони мають свій внутрішній мікроклімат в своєму серці, ота як людина в домі. На дворі може бути холодно, а в неї вдома тепло, бо вона собі організувала гарне опалення. Точно так само, коли в людини є поганий настрій, бо на неї впливають ці демонічні хмари, бувають такі дні, важкі дні. Як апостол казав, як він сказав про ці дні, злі дні, отак він сказав, в Ефесянах бувають злі дні. Так от, друзі, коли приходять ці злі дні, ми маємо всередині, в нашому серці це опалення від Господа. Можливо, на небі вже якось зовні не світить на нас ця надприродна благодать і не зігріває нас світло Господнього лиця так явно, як, наприклад, вчора. Але всередині в нас є своє опалення, це откровення, яке вже глибоко живе всередині в нас. Господь завжди нас любить, незалежно від настрою, незалежно від впливу демонічних хмар. Він завжди нас любить, Він завжди нас цінить і нічого не міняється в його відношенні, якби близько до нас не була демонська присутність. Отак, друзі мої. Тому бажаю вам такого сильного внутрішнього вашого мікроклімату, який буде джерелом сталого вашого настрою. А це те, наскільки ви вже утверджені в Святому Дусі, наскільки ви вже утверджені в Бозі, наскільки ви вже утверджені в вірі, в любові Господній. Так що будьте утверджені, мої благословенні небесні брати і сестри. Навіть оці півні, які піють, які мене кожен день будять і дратують, вони не зіпсують мій настрій, тому що всередині в мене є голоси Божі, голоси ангельські, <laughs> Півні співають «Алелуя», сусідські півні. Добре, любі мої, дивіться, це відносно настрою. <clears throat> Думаю, що ці речі потрібно знати, бо дуже часто, коли людина не розуміє явища настрою, свого власного настрою, і вона пропускає цю депресивність в глибину свого серця, своєї душі, це надзвичайно сильно її подавлює. От вчора я, попри те, що була більша частина дня гарна сонячна погода, переживав дуже тяжкий тиск, дуже, ну, такий, було служіння в нас гарне, прекрасне, після нього якась така, знаєте, от хмари духовні, погані прийшли в мій день, якось мене надзвичайно сильно це гнітило. І я думав, напевно, в цей останній день мого двадцять першого посту, двадцять перший день мого, останній день мого посту, якось мав би виглядати трошки інше, як певний тріумф, якесь досягнення, але було якесь надзвичайне пригнічення. Вночі я чекав, що, можливо, Господь щось дасть мені почути, таке ясне, якийсь дасть мені образ, дасть мені якийсь наступний крок. І, знаєте, зранку я пробудився, і нічого особливого не було. Нічого якогось такого, знаєте, тріумфально завершеного не було. Мене трошки так засмутило. Але тільки я прийшов сюди, на цей свій балкон, на молитовне місце, я відразу відчув, як тихо і лагідно, попри те, що на небі є зараз хмарки, прохолода, трошки ще дощем таким, знаєте, попахує, я відчув, наскільки сильно змінилась в позитивну сторону Божа погода. Дух Святий прийшов. І зараз я в серці відчуваю неймовірний Божий мир, неймовірну Божу благодать. Це такий сильний контраст з тим, що було вчора. І ви знаєте що? Я навіть дружині своїй сказав сьогодні зранку, там, приготуєш мені перший гарний сніданок за після двадцяти одного дня мого посту. І я почав свою молитву. І мені настільки до серця цей, ця страва, цей харч Божої присутності. Я розумію, що в великій мірі це є результат також цього посту, бо через піст приходить величезне заспокоєння душі, що мені не захотілося покидати цю атмосферу. Я порадився своїм Господом, і я десь внутрішньо відчуваю його сприяння. І я прийшов, прийняв таке рішення внутрішнє. Я продовжу ще свій піст ще на один тиждень. На один тиждень. Щось таке в мене в серці є. Я так собі подумав, цей тиждень в мене буде трошки в такій святій суєті. Чому в святій суєті? Бо ми маємо з делегацією нашої церкви поїхати на конференцію об'єднання. Конференція буде три дні, ще буде день дороги туди, день дороги назад, буде багато спілкування. Я знаю, ці дні це свята спіл... якби свята суєта. Суєта з одного боку, бо це багато розмов, і вона тебе трохи відтягне насправді від Господа. Розмови будуть насправді про святі речі, тому я кажу, що це свята, але суєта.
І я хочу, мені так хочеться не втратити цю атмосферу, цю благодать Господню. І я думаю собі десь в той час, коли будуть обіди, сніданки, вечері, я буду собі віддалятися і буду цей час проводити з Господом. Я буду собі їсти оцю Божу благодать, насищатися цією Божою присутністю. Ви знаєте, я продовжую свій роздум особистим, як працює піст в житті людини, Божий духовний піст. Я багато чого вже про це сказав і думаю собі, що ви, можливо, якісь там, ну, отримали пораду чи якісь там розуміння від мого досвіду. Але я продовжую собі впродовж цих моїх таких солодких випробувань, знову ж таки, бачите, парадокси я з'єдную докупи випробування з одного боку, бо деколи важко є. Але е, насправді це солодкі випробування, бо це випробування ті, які зближують з Господом, до Господа, до Христа, до Його благодаті, які викликають близькість з Ним. Оце мій внучок, називається він Натан, благословена Божа дитина. І, любі мої, солодкі випробування. Я сьогодні зранку також, роздумуючи над тим, щоб сформулювати це правильне рішення своє, продовжити ці, якби цей свій піст, згадав про те, що про нашого Господа, який був в пустелі. І дивна річ відбувається, любі мої, поєднання парадоксів, поєднання матеріального і духовного. Як це відбувається? Дивіться, любі мої, сорок днів наш Господь, він в пустелі не їв. В кінці написано, він зголоднів, щось почало духовно відбуватися в цих процесах, переживав великі спокуси, і він переміг. Переміг себе, переміг сатану. Перемігши себе, він переміг сатану. Оце ключова думка. Що коли ми перемагаємо себе, свої інстинкти, здібні якось витримувати свій погляд на Божому, на духовному, разом з тим перемагається сатана. Тому що сила сатани не в його власній силі, а в нашій слабості. В цьому є певні свої дуже духовні е, такі думки і принципи духовної перемоги над сатаною. Сила сатани в наших слабостях, отак це працює. Але коли ми співпрацюємо з Святим Духом, ми якось приносимо Господеві в жертву, приносимо просто до Господа, до Його ніг, до, до Нього як до Духа приносимо нашу плоть матеріальну, яка здібна коритися і благодаттю Господньою, і десь, напевно, мірою зрілості нашої волі особистої. Тоді, любі мої, усилюється наше духовне начало. І тоді можна так сказати, що сила нашої плоті, вона послаблюється за рахунок того, що усилюється духовне наше начало. І разом з тим, паралельно, зразу, послаблюється сатана в нашому житті, послаблюються його спокуси, послаблюються його імпульси, послаблюється ніби він сам. Тобто він, я так розумію, сам не міняється.
Але не треба собі уявляти, що він аж настільки сильний, що може аж настільки сильно, наприклад, ну, володіти над життям людини. Він насправді, друзі мої, це джерело його сили і влади, це наші людські слабості. І його сила, насправді, вона є дуже-дуже відносна. Все залежить, перед якою людиною він встане. Незрілою чи зрілою. Та, яка в Бозі, чи та, яка є не в Бозі. Коли сатана встає, встає чи повстає перед людиною чи проти людини, яка не в Бозі є, для нього все в цій людині є до послуг. Спосіб людського мислення, склад цінностей і цілей. Навіть нехай це буде дуже здорове спортивне тіло в цієї людини, воно насправді неймовірно покорене сатані. Бо йому досить натиснути на деякі кнопочки в душі цієї людини і через цю душу, яка приземлена, яка насправді є світська, покорена цим пристрастям земним, це тіло людське відразу встає до послуг, до служіння сатані, і людина виконує волю його. І здається, сатана неймовірно сильний. Піднебесні оці духи злоби неймовірні потужні в житті людини. Нам здається тоді, що вони носять в собі неймовірну силу. А насправді так не є, друзі мої. Я ще раз повторюю, їхня сила в наших слабостях, в ослабленості нашого духовного начала. А наше духовне начало ослаблене через те, що в той самий момент душевне начало людини неймовірно сили і поту-, сильне і потужне. Цю неділю, яка в нас була, ми мали проповідь на нашому каналі церковному, бо ми зараз на каналі моєму особистому. Ми говорили про це, що є, була така притча, яку я згадував, притча про е, батька Чукчу і його сина молодого Чукчу. Чому Чукчів? Тому що в цій культурі їхній дуже велике місце займають собаки. Вони на них їздять, вони не на конях їздять, а на витривалих собаках. Вони здобувають свої харчі, ходять на полювання. І, відповідно, в них є такі бойові змагання між собаками. І ото одного разу тато Чукча запитує свого молодшого сина Чукча, хоче дати йому якусь таку глибоку мудрість притчі. Він каже: сину, дивись, ото є чорний пес, а ото білий пес. І каже, який з тих двох псів переможуть, якщо поставити їх у бій? А син каже, та ніхто цього не знає, звідки це відомо? Буде битва і буде видно. Я не знаю, хто переможе. І тоді батько каже мудрість, той пес, якого ти будеш годувати. Будеш годувати чорного пса, переможе чорний, будеш годувати білого, переможе білий пес. І отож мудрість полягає в тому, любі мої, що всередині в нас, мов би, оці пси живуть оцих два начала, біле начало і чорне начало. Насправді це так є. Навіть попри те, що ми вже народжені згори діти, і в нас живе Святий Дух, і ми ніби віримо, що автоматично в генах Христових і всередині нас є ця потужна Божа програма, яка розгортається всередині в нас, і нове творіння заповнює нашу порожнину нашого єства і подавляє старе, але навіть це нове начало треба годувати, йому треба співдіяти, бо саме собою, без нашої співучасті нічого відбуватися не буде. Я бачив таких людей, які вірять так дивно в благодать, де вони кажуть, нічого не потрібно робити, нічого, все зробив Господь для нас і все само повстає зсередини нас. Але коли придивитись до таких людей, я таких багато знайомих знаю, це багато, не всі, але багато вредних людей. І мені так здається, оця благодать така дивовижна, вона існує тільки в вимірі їхнього такого, знаєте, ну, уяви їхньої. Але на рівні їхнього характеру її немає. На рівні їхніх відносин з людьми немає. Це просто імпульсивні далі людські люди, їх немає. На рівні якоїсь такої чесноти в житті немає. На рівні служіння, де б вони викладалися для Бога, знаєте, де б їхня любов така була, що вони досягали тих людей місії Христа, ради Бога, їх немає. Вона існує тільки ось там. Не у всіх, любі мої, не у всіх. Я хочу сказати, що я вірю неймовірно в Божу благодать, бо деколи така розмова з ними виглядає так, ніби я в це не вірю, тільки вони в це вірять, а я один законник. Коли я пощу, я законник. Коли я себе змушую до тривалих молитв, я законник. Коли я себе змушую до молитви, я законник. Отак це виглядає. Але це брехня, любі мої. У мене є така власна теорія, яка називається теорія співдії зі Святим Духом, де Дух Святий могутній, Він наше все, Він всередині в нас, і Він краща частка нас самих, але тим не менше, любі мої, ми нашою нехай слабкою волею здібні годувати це біле начало, ставити його під вплив Святого Духа, і наше рішення, яким би навіть воно слабким людським не було, воно має велике значення в цій формулі духовного успіху нашого життя. Я, от, наприклад, своїм постом, я це вирішую під впливом Божої благодаті, за допомогою Його благодаті, але остаточне рішення за мною, щоб покоритися Господеві. Ось так це працює. І коли я впокоряюсь і кажу: Господи дорогий, я зі своїми вдачами і невдачами, з добрими спробами і недобрими, з повтореннями речей, я ставлю себе під вплив Твій, працюй мені, Господь, і я відчуваю і переживаю, як не зразу, але методом росту, процесом росту все краще і краще біле начало виростає, Дух Святий дійсно розгортає свою програму в мені, чорна програма, темне моє минуле життя, темні пристрасті, процеси, вони згортаються, і я задоволений тим, що робить мені Господь. Я вважаю, що це життя благодаті. Життя благодаті. Але, любі мої, дивіться, завершую це таке моє сьогодні послання. Там виділіть для себе кілька цих, можливо, речей, які будуть корисними для вас.
Закінчу я цим, що сьогодні зранку я пережив цей дивний Божий вітер цієї благодаті Господньої, цієї ласки Господньої і миру. В великій мірі це і результат того, що в мені вже відбулося внутрішнє заспокоєння, де, де мої власні імпульси тілесні, скажімо, які не просто хочуть їсти, які десь, можливо, хочуть і мстити, і воювати, і наговорювати, і ображатись, і так далі, вони разом з тим також затишені. Мені це дуже подобається. Цей внутрішній спокій, ця внутрішня гармонія. Я це завдячую цим не собі, але Господеві в більшості. Собі, можливо, в тій мірі, що я додумався так от ходити перед моїм Господом і дозволити йому працювати в мені. Але я ще запитав мого Господа: Господи, що далі, Господь? Що там з тим приміщенням нашим? Але я навіть відчув, що навіть не це зараз головне в цю хвилину. А головне є тим, що Господь хоче, щоб відбувалося далі. Він мені не сказав виразно, я хочу, щоб ти продовжував піст. Але в мене з'явилось таке відчуття, що він запрошує мене далі в цю подорож близькості з ним, в цю подорож дослідження того, що є отам за гранню того нормального, що є в людей нормальних, віруючих людей нормальних, звичайний плин життя, звичайний плин дня. Але це незвичайно, коли ти, наприклад, є в пості і в усиленій молитві. І так от, можливо, без слів мого Господа, можливо, це чисто моє рішення, але під впливом цього вітру Господнього я приймаю ще таке от рішення, ще один тиждень, не загадую більше, але ще один тиждень бути в моєму Господі. Можливо, додам собі якийсь один фрукт додатковий, щоб не втрачати так стрімну масу, бо я вже втратив десь кілограм приблизно сім. Е, додам собі ще трошечки, скажімо, там деякого фрукту, щоб продовжувати слухати мого Господа, що він має мені сказати, бо я ще не маю цієї відповіді Господа в собі, ще немає якогось такого виразного слова на ту тему, яку я запитую мого Христа. Тим більше ще одна річ, любі мої, війна продовжується. І, можливо, навіть більше, от в цей тиждень наступний я буду додавати більше оцієї молитви, цих моїх розмов з Господом на тему того, щоб такий мир в цю Україну Божу приходив від Господа, щоб Господь якось благословляв руки тих, хто захищає, тих дипломатів, які працюють в цьому світі, бо, по-моєму, проти нашої землі і нашого народу дуже сильно повстали сили піднебесні, впливаючи на ці імперські амбіції царів народів, які є кругом нас. Я буду цей тиждень далі продовжувати перед моїм Господом стояти і просити, щоб Господь дав милість нашій землі, нашому народу вижити, увійти в свій мир, обіцяний, обітований Божий мир і спокій.
Будьте благословені, мої благословені брати і сестри. Хто продовжує, бо я знаю, що брати і сестри деякі в нашій церкві, вони з певним відставанням мають піст свій, то я кажу вам, будемо далі разом. Ми продовжуємо, я продовжую ще цей тиждень марафон віри і молитви і посту. Хай веде нас Господь, хай відкриває нам свої таїнства, свої таємниці, свою мудрість. І я, знаєте, готовий, наприклад, переживати свої бурі, переживати дні незгоди, переживати важкі дні, щоб навіть один день, щоб навіть півдня, щоб навіть якусь годину пережити цей дуже сильний Божий доторк, таку глибоку Господню благодать і спокій, який я маю зараз. Я вірю, що це буде чудесний день, де Господь захоче мені щось ще особливо казати, Він буде казати. Обов'язково поділюся з вами, щоб потішити вас, підтримати. Оце наш Господь, спільний Господь. Отже, йдемо в дорогу далі, в це невідоме Господнє, яке Він для нас має, щоб його відкривати для себе, щоб чекати, як Він його відкриє для нас. Господи, ми дякуємо Тобі за цей день, за ці дні. Будь благословений наш Господь. Ти той, хто даєш нам силу, і ти той, хто воістину в наші часи випробувань, постів, молитви, важких днів, Господь, даєш нам особливо відчувати і переживати, скільки всього від Тебе залежить, скільки всього Твого є всередині в нас, коли навіть настроєм, Господи, ми не володіємо своїм, коли ми залежимо від тих духовних вітрів, від духів, які є кругом нас. І хоча це Ти дозволяєш нам пережити деколи цей вплив нечистих духів, але це тимчасово. Всередині Ти в нас є, як вірне откровення, як присутність Твоя, яка любить нас. Але й час від часу, Господи, Ти оточуєш наш, оточуєш нас ззовні, окружуючи нас і огортаючи нас особливою благодаттю, особливих моментів наших днів, Господи. Я так дякую Тобі зараз за цей день, за цей момент. І я ще більше бажаю, Господи, Твого відкриття, відкриття Твого серця, Твоєї присутності, Господь, зовні мене, як Ти є всередині, Господь, так, щоб Ти був і зовні, і в житті моїх братів і сестер. Будьте благословенні, любі. Ідемо далі, двадцять другий день посту, і це двадцять другий день перемог над собою, з Богом, щоби все більше і більше слабнув сатана. Ось так це працює, любі мої. Можливо, в ці дні все більше і більше слабне плоть, але я знаю, що все більше і більше слабне сатана, який підходить до мого життя. Можливо, десь там він сильний є з іншими людьми, але коли він підступає до мене, слабого, він в моїй слабості, яка є силою в Господі, слабне в моїй присутності. Уявляєте, як це працює? Хоча я знаю, немає моєї присутності без його присутності. Так хочеться говорити, але будьте благословенні. На сьогодні досить. Ісус Господь.